Доброго дня. Сьогодні діє такий же фудкорт, як діяв учора. У нас ті самі учасники з фудточками і та сама у нас історія з ярмарком. Наші крафт-майстри волинські, дехто приїхав до нас зі Львова, з Івано-Франківська. На сцені сьогодні програма, звичайно, відрізняється. З артистів, на яких чекаємо, напевно, найбільшу кількість людей, це BARYK, це DOMIY, також у нас сьогодні виступає TAYNA, також у нас сьогодні Victoria Niro. Це ті артисти, яких люблять, знають, на яких, напевно, прийде найбільша кількість людей. Загалом насичена програма, діє дитячий простір, тобто можна знайомитися, є багато цікавого.
Скажіть, будь ласка, а саме з яких міст цього року поприїжджали учасники?
У нас тут найбільша частина – це, звичайно, Луцьк. А є у нас учасники з Рівного, є у нас учасники зі Львова, з Тернополя. На жаль, немає з нами наших друзів з Сходу, з Півдня, які раніше приїжджали на фестивалі. Сподіваємося, ситуація згодом їм дозволить повернутися до нас на наступні фести, адже нам їх сильно не вистачає, і ми дуже чекаємо. Кожного року у нас були Одеса, Харків, Київ. Зараз бізнес проживає складнішу фінансову історію, ми розуміємо, що важко і підготуватися, і організуватися.
А ви казали, якийсь дитячий простір, що саме це?
Дитячий простір від смугастого носорога. І у нас є аніматори, у нас є дитячі майстер-класи, глітер-тату, солодка вата, тобто можна для дітей різного віку, від там маленьких діток, яким рік-два, до діток, яким 10-12 років, знайти, в принципі, чим зайнятися.
А для дорослих, власне, я так розумію, це сцена в основному, так, правильно, музична програма.
Ну, ми Фудфест, у нас величезний фудкорт, тут понад 30 учасників, тому взяти смачні страви, скуштувати щось, чого ви раніше ніколи не куштували. У нас є морепродукти, у нас є полуниця в шоколаді, у нас є іспанський чурос, якщо говорити про десерти, багато м'яса, класні коктейлі в кліматі, і це все поєднати з класною програмою на сцені, я думаю, гарна ідея і точно буде гарний вечір.
А як пройшов попередній день? Чи багато, ну, вчора було тепліше і, відповідно, народу, певно, вистачало.
Вчора виступала на фестивалі «Столиця», це був хедлайнер нашого фестивалю, окрім багатьох інших артистів. Звичайно, було багато людей, в якийсь момент були і досить великі черги, але учасники, кажуть, намагалися з усіх сил впоратися з великою кількістю людей. Було багато. Дякуємо за присутність тим лучанам, які прийшли.
Говоримо про те, що за деякими підрахунками учора було близько 5 тисяч людей, але про реальну цифру можна буде говорити вже після фестивалю, коли ми будемо рахувати, скільки фестиваль продав квитків, скільки ми перерахували коштів, скільки людей прийшло до нас так само безкоштовно, так як у нас до 15 години безкоштовно проходять ВПО, до 12 років дітки безкоштовно, безкоштовно військові та рятувальники. Ось так.
Скажіть, будь ласка, ще на фоні видно палатку, на якій написано «Їж, молись, донать». Чи є якісь благодійні ініціативи, які також були запроваджені?
Звичайно. Звичайно. Цьогоріч Луцький Фудфест долучений до великого збору волинського бізнесу на потреби 100-ї окремої механізованої бригади. Ми всі разом з блогерами, з активістами, з іншим волинським бізнесом збираємо 5 мільйонів. Це великий збір, розтягнутий в часі. Перший мільйон ми встигли зібрати ще до Фудфесту. До цього ж збору будуть долучені кошти з цього фудфесту, і на нього ж будуть потрачені кошти з майбутніх фудфестів у Луцьку, які ми плануємо, дуже хочемо провести. Це є основна мета, по суті, проведення нашого фестивалю.
Угу. І ще таке питання. Чи залучені якісь медики, поліція для організації порядку, скажімо, такого комфорту відвідувачів?
Звичайно, звичайно, це передбачено порядком організації масових заходів в місті. Ми маємо відповідний дозвіл від міської ради, тому нас підтримало місто і згідно порядку організації таких подій, на заході працює багато поліцейських, також призначена швидка, яка швидко реагує, якщо буде така необхідність. Сподіваємося, все буде добре, але ми готові до того, що комусь з великої кількості людей дійсно може знадобитись така допомога.
Ну і що можете побажати нашим лучанам, які завітали чи ще завітають на свято?
Їж, молись, донать. Бажаємо класно провести час, смачно поїсти, аби все пройшло безпечно, вдало, без тривог і всі разом ми змогли максимально допомогти нашій 100-й бригаді.
Ну, а тепер, відповідно, я маю змогу вам детальніше розповісти та показати, що саме тут можна скуштувати, адже більшу частину території тут займають фудкорти, скільки це коштує, а також показати, що тут можна придбати з сувенірної продукції і, відповідно, які розваги можна побачити тут. Прямо на вході бачимо, заходять відвідувачі нові. Далі в нас йде кальянна зона, де можна відпочити, замовити кальян, покурити. Також йдуть розкладки вже, власне, з продукцією. Тут продають шкіряні вироби типу ключниць, гаманців, аксесуарів зі шкіри. Далі в нас іде Розкладка, де можна придбати свічки, як бачите, різноманітних форм. Гарні є навіть в формі песиків чи кішечок, посуд, далі плетені сумки. Люди, якому цікаво, вони підходять і питають. Далі в нас отакі в'язані милі іграшки, які можна придбати. Серед них, бачите, всякі черепашки, є восьминіжки, ведмедики, кішечки, кити і навіть курчатка. А далі в нас знову сумки плетені. Окрім плетених, також є м'які косметички. Далі в нас є кераміка, і тут можна так само взяти участь і зробити своїми руками якийсь виріб гончарний. Це буде коштувати 200 гривень. Майстер-клас, абсолютно будь-хто може до нього доєднатись, навіть якщо немає відповідних навичок, його навчать. А далі в нас знову свічки, вже більш яскравіші, а також є різноманітні аромати, які можна понюхати, визначитись, які вам подобаються, та придбати. Далі в нас ідуть отакі солодкі вироби з маршмеллоу. Серед того, що тут можна придбати, є печиво з маршмеллоу. Як бачите, з такими фігурками качечка, жабка, котики, зайчики. Далі є отакі набори солодощів, є желейки, є також стікери, також є льодяники і значки. Далі можна придбати ось такі сумки, а також прикраси для вашого інтер'єру домашнього. Далі можна побачити ось такі маленькі лялечки-мотаночки, які також можна придбати і прикрасити ними свій будинок. Можна придбати ось такі ключі. Далі йдуть у нас отакі підвіски, сережки, каблучки, тобто прикраси вже зроблені з епоксидної смоли. Як можемо бачити, тут різноманітні форми. Є ті, в які залиті листочки і квіточки засушені. Також придбати магнітики. Крім цього, зараз тут можна горіхи зі Львова з різними смаками, солодкі, солоні. Окрім цього, можна придбати лимонади. Також тут була картопля. Ось вона. Вино і наливки. Лимонади цікаві тим, що вони Парують. Як можете бачити, ось так це відбувається. Далі продаються м'ясні вироби. Тут можна придбати м'ясо, лосятину, конину та стандартну там свинину і яловичину. Вони сиров'ялені, мають різні смаки. Далі равлики. Все входять три смаки, як розказав нам чоловік. І коштувати це буде 320 гривень. Ну, а далі в нас знову фудкорт. Власне, тут же можна купити кебаб в донері. Тут ціни стартують від 140 гривень за кебаб. Відповідно, далі в нас ще є фудкорт Карабасу-Барабасу, де можна буде придбати м'ясо, реберця, ковбаси, також печені різноманітні овочі. Ціни на м'ясо стартують від 100 гривень, на овочі від 50. Тому є як солоні, так і печені позиції овочів. І люди, бачите, радо замовляють та отримують свої замовлення. Далі в нас Порта Гастромаркет, який пропонує також їстівні. Далі у нас п'яна вишня. Люди можуть скуштувати наливки, всім відомі. П'яна вишня зі Львова. Як бачите, люди підходять, не дивлячись на те, що зранку в нас була дощова погода, була гроза, але зараз розвиднілось, вийшло сонечко, і люди потрошку збираються знов і відвідують фудкорти. Далі в нас є чурос з цієї сторони. Далі є картопля фрі, мега фрішка, де люди також собі замовляють картоплю фрі. Тут маленька картопля фрі коштує 40, наприклад, гривень, середня 50 і велика вже 60 гривень. Далі є ось такий фудкорт, люди мають змогу присісти, тобто тут є зонтики, це закриті території, тобто від сонця люди можуть собі спокійно їсти, не отримати при цьому сонячний удар тепловий. Далі в нас є реберня, також зі Львова. Тут ціни на м'ясо стартують також в основному від 100 гривень. Можна також придбати Печені овочі в основному, тут картопля, гриби, перець, ось таке. З м'яса можна купити ребра, ковбаси, шашлик. Реберця, наприклад, коштуватимуть 100 гривень, телятина на ребрі 130, грильові овочі коштуватимуть тут 80 гривень. Також можна купити суління. Шашлик буде коштувати від 110 гривень за 100 грам. І тут також є місце, де люди можуть присісти, але тут вже воно не закрите і перебуває безпосередньо під сонцем. Далі ще одна закрита місцина, щоб люди могли собі присісти, так само поїсти. Є невеликий бар, кальяни, також люди можуть замовити. Далі в нас йдуть вже локації розважальні, люди можуть постріляти з лука, наприклад. І 7 стріл тут коштують 100 гривень. Відповідно, людина може зробити 7 пострілів. І тут є інструктор, який покаже, як правильно це зробити, як тримати лук. Не попав, як бачимо, хлопець, як тримати лук, як заряджати, щоб при цьому не травмуватись і, відповідно, зробити влучний постріл. От зараз ми маємо змогу побачити, як він пояснює відвідувачу, як тримати правильно зброю і заряджати. Ну, а далі бачимо вже ось такі локації. Тут можна придбати солодощі для дітей, лимонади, напої.
Дня. Це дитяча зона від смугастого носорогу. У нас дітки можуть зробити багато чого цікавого. Насамперед, наші феї-художниці можуть діткам зробити фейс-арти та глітерні тату, а також сяючий макіяж. У нас можна відвідати творчі майстер-класи, такі як гіпсові фігурки та пісочні картинки. Також у нас є неймовірна призотека з різними призами для дітей, а також цікавими товарами. Ну і, як то кажуть, ізюмінка нашої зони – це така чудова дивокуля, перша у Луцьку, більш такої ви не знайдете, де дітки зможуть погратися кульками. Ну і також ми проводимо для діток цього фестивалю парад ростових героїв, а також зовсім скоро у нас буде анімація з роздачею сертифікатів та призів від наших партнерів.
Угу. А парад зростових героїв, що це має бути?
Парад ростових героїв виходять Стіч та Пес Патрон. Вони дарують діткам сертифікати різні, а також з ними можна пофотографуватися та зробити веселі відео.
А майстер-класи, ви кажете, це щось з піском і з гіпсом?
Так, майстер-класи – це гіпсові фігурки, дітки можуть їх розмалювати, а також є пісочні картинки. Тобто дітки різного кольору пісочку можуть намалювати свої картини.
А він якось закріплюється на папері чи як це відбувається?
Так, це клеїться спеціальні пісочні картинки, там відклеюється, на них сипеться пісок різного кольору, і так поступово дітки, відклеюючи, створюють свої картини.
Клей. А макіяж це може бути і звичайний якийсь класичний макіяж, чи це малюнки?
Так, це макіяж. Тобто макіяж це він створюється за допомогою глітера. Також діткам малюють різного кольору тіні і створюються такі незвичайні образи дитячі. Ну, тобто, ні, зачіски, на жаль, не роблять, так.
А зачіски власне роблять часом?
<laughs> Зачіски не роблять, але ось це все ще є у нас.
Дякую. Можемо бачити, що тут є магазин з іграшками, які можна придбати діткам. Також є оця чарівна куля, в якій, як бачимо, літають повітряні кульки за допомогою повітря вони підіймаються, діти мають змогу так погратися, розважитись, зробити фотографії. Тут у нас б'юті-зона, оскільки дітки можуть собі замовити макіяж і помічниці феї можуть намалювати як якийсь аквагрим, так і якийсь звичайний макіяж, як нам вже розповіли. Бачите, дівчині малюють якусь історію таку на обличчі. Там далі також ми бачимо столик, на якому, власне, дітки можуть зайнятися майстер-класами, розмалювати фігурку, помалювати і зробити аплікацію з пісочком, а дівчата їм в цьому допоможуть. Далі в нас є ось така локація, де продають цукрову вату, попкорн, і також якісь деякі іграшки, також можна купити суперприз. Тобто тут в конверті заховані якісь сюрпризи. Ви купуєте цей конвертик, розкриваєте і знаходите там відповідно щось. Це може бути іграшка або щось цікаве, смачне, а може й корисне. Далі в нас локація, де можна постріляти з лука.
Як ми бачимо, також користується популярністю. Тут є інструктор, який розкаже, як правильно тримати цю зброю, як заряджати і, відповідно, стріляти по мішені. Маємо змогу побачити, що тут є розваги на будь-який смак, і дітки також мають змогу розважитись. А зараз у нас знов фудкорт. Тут представлена грузинська кухня, різні види шашлику, свинячий, курячий, з баранини, люля-кебаб. Шашлик можна придбати від 100 гривень. Також є, як бачимо, печені овочі і свіжі овочі. Різноманітні, це картопля, ось такі рулетики з баклажанів, також є перці, кабачки, також бачимо кебаби, грибочки, м'ясо, власне, сам шашлик. Також є плов від 120 гривень за порцію. Смажиться і парує шашлик. Дуже смачно пахне.